Навісний замок італійського виробництва компанії CISA. Модель 28050 ідеально підходить для ваших воріт, хвірток, гаражів, дверей та будь-яких інших конструкцій, яким потрібен додатковий рівень безпеки. Замок виготовлений із вуглецевої сталі з антикорозійним нікелевим покриттям, а дужка з гартованої сталі. Це забезпечує міцність та зносостійкість при будь-яких погодних умовах, тому впевнено радимо його саме для зовнішнього застосування. Замок представлений у двох розмірах. Перший – ширина корпусу 70 мм, товщина 31 мм, діаметр дужки 14 мм, висота отвору дужки 25 мм, ширина 31 мм. І другий меншого розміру. Ширина корпусу 55 мм, товщина 25 мм, діаметр дужки 11 мм, висота отвору дужки 25 мм, ширина 25 мм. Керується замок надійним піновим циліндром, який у разі потреби може бути замінений або перекодований. Це корисно у випадку втрати ключів, адже замість покупки нового замка можна перекодувати цей, що заощадить ваші кошти. Також піновий циліндр дозволяє налаштовувати роботу замка в системі "Один ключ" або "Майстер ключ" разом із циліндрами CISA. Це дозволить вам відкривати вхідні двері будинку та гараж одним ключем. Ключ лімпатентований англійського профілю. Це ускладнює відкриття відмичками, а дублікати ключів можна зробити тільки в сертифікованих сервісних центрах. Ще одна корисна функція цього замка полягає в тому, що ключ виймається тільки в замкненому стані. Завдяки цьому ви ніколи не забудете його закрити. Корпус замка має додатковий протиударний захист у вигляді прорезиненого краю із спеціального матеріалу десмопану. В комплектацію входить навісний замок та два ключа. Додатково можна зробити необмежену кількість дублікатів ключів. Обирайте надійні італійські навісні замки CISA.